Під пильне око комісії першим потрапив місцевий автовокзал. Формально він є приватною структурою. Тутешні пасажири кажуть, проблем із рухом транспорту практично немає. Автобуси ходять постійно та й точно по графіку.
Та мені здається, що дуже добре на даний час.
Часто ходять автобуси, ну, добре ходять.
Добре.
До нас чотири рази. Хутір, Хутір, чотири рази, шофери хороші, <laughs> автобуси теж.
Це куди чотири рази?
Уважно оглянувши об'єкт, значних недоліків посадовці не помітили, навіть зауважили, попри те, що автостанція належить до третього класу, присутній навіс, хоча він для вокзалів такого типу не передбачений. Та нюансів, кажуть, вистачає, наприклад, камери схову взагалі відсутні. Тому пасажирам залишається тримати свої речі при собі.
З першого погляду нормально, подивіться, повільні бордюри, дорога відповідна, нормально ведуться, скажімо, прибирання, є навіс, хоча б по третьому класу, так як це третій клас, тут навіс не передбачено, але власник зробив навіс, тобі ж платформи, скажімо так, в задовільному стані, люди мають де сидіти, є, значить, зручні місця, значить, в дощ можуть вони тут вільно виходити і робити погрузку і вигрузку. Камери схову мають бути на залі очікування. Тому будемо запишемо і будемо рекомендувати власнику, щоб він придбав камери схову і заробив. Остальне все більш-менш відповідає нормам і стандартам по третьому класу.
Значно псує пейзаж ось ця будівля. Пристрасті навколо неї вирують вже не перший рік, адже знаходиться на території автостанції та потенційного власника як вітром здуло. Коли зниклий господар все ж нагадав про себе, ситуація не рушила з мертвої точки. Тому вирішити її поквапиться вже міська влада.
Даний будиночок знаходиться на землі, яка належить автовокзалу, і питання стосовно нього автовокзал жодного разу не ставив. Місто, звернення вашої уваги на, на зовнішній вигляд, місто врахує найближчих три дні.
Що стосується залізничного вокзалу, то він, так би мовити, тішить око. Звісно, без зауважень не обійшлося, та усі вони здаються зовсім несуттєвими в порівнянні з іншими районами.
Територія облаштована, але є скамейки, які не покращені, урни не покращені, але не доведено до того належного стану, який він повинен бути. Сам залізничний вокзал, можна сказати, такий серед тих районів, що ми їх їздили, він саме в такому найкращому вигляді.
Враження складає дуже гарні, позитивні, тому що де не подивимося, є, значить, чітко розписано, людина, коли прийшла на Ж Д вокзал, вона бачить, де почта, де преса, де багажне відділення, де туалет, де камери схову, де зали очікування, аптека в нас, де каса дальнього слідування, повністю там каси, службове. Ну, Дуже приємно, якби у нас були такі об'єкти, хоча б на п'ятдесят відсотків наша би держава дуже би гарно виглядала.
Місцеві дороги у задовільному стані, адже поки асфальт зійде разом із снігом, тут не чекали і поквапились із ямковим ремонтом. Що не скажеш про зупинки для транспорту, котрі вже давно себе вичерпали. Адже близько двадцяти років нікому до них і діла не було. Міський голова каже, їх замінять на новенькі. Та не тільки зупинки. Вулиця протяжністю понад два кілометри під назвою Проспект Миру досить скоро покаже своє нове обличчя.
На проспекті Миру зараз проводиться капітальна реконструкція проспекту, і через що зупинки будуть побудовані нові. І проспект практично будується новий. Це два кілометри триста метрів вулиці, от ми знаходимося на ній. Цього року буде освоєно десять мільйонів коштів, в тому числі в проєктно-кошторисній документації забиті повністю нові стоянки і нові зупинки.
Дбають не лишень про комфорт, а й про здоров'я городян. Вода у Шепетівці не відповідає усім нормам, адже має підвищену жорсткість. Саме тому за ініціативою міського голови та фінансової підтримки тутешнього підприємства для них спорудили три потужні станції до очистки. Завдяки їм шепетівчани мають змогу споживати значно пом'якшену рідину, яка навіть не залишає осаду при кип'ятінні.
Вода хороша, чиста, добра. Мені подобається. Я каву зранку завжди п'ю. Завжди приходжу сюди набирати воду. Дякую, що побудували таку очисну споруду.
В зв'язку з тим, що в місті Шепетівки є трошки завищена жорсткість води, з ініціативи міського голови та і нашої фінансової підтримки нашого товариства, були, в місті Шепетівці були встановлені станції до очистки води. За два роки ми їх встановили три штуки. Це на вулиці Українська, Старокостянтинівське шосе і проспект Миру, на якій, біля якої ми зараз знаходимося. Завдяки цим станціям вода набагато м'якша і не, при кипятінні не дає осаду при приготуванні їжі.
Розслабитись та відпочити душею як місцеві жителі, так і туристи приходять ось у цю невеличку оазу. Люди кажуть, за останні два роки парк просто не впізнати. Дитячі майданчики реконструйовано, магазинчики встановлено, та й навіть колесо огляду до ладу привели. На цьому зміни не закінчуються. Два озера, що на території зеленої зони, очистять та навіть облаштують міні-островки, що зроблять парк ще більш привабливішим. У планах також виділити на водоймах місця для купання.
Парк змінився. Приємно, що багато зроблено для дитячого відпочинку, багато всяких спортивних споруд, багато дитячих майданчиків і приємно сюди йти з дітьми відпочивати. Спасибі тому, хто за це відповідає.
Подбали у Шепетівці і про теплоенергію. Минулоріч місцеве комунальне підприємство «Шепетівка Енергоінвест» значно оновила усе обладнання та навіть замінила на більш ефективне. В результаті неабияка економія коштів.
За минулий рік на підприємстві було Залучено чотири з половиною мільйона гривень на оновлення обладнання. На одинадцяти котельнях було замінено тринадцять насосів. На всі котельні були обладнані лічильниками технологічного обліку теплової енергії. І заміна цих насосів дала нам економії за опалювальний сезон в розмірі один мільйон сто сім тисяч гривень.
У Шепетівському районі люди теж на життя не бідкаються. Наприклад, у селі Судилків, яке ми і завітали, місцеві жителі кажуть, роботою не обділені. На його теренах діє приватне будівельне підприємство М В М тринадцять, що забезпечує селян робочими місцями. Окрім основної діяльності, а саме спорудження доріг, займається і випічкою хлібобулочних виробів та переробкою муки. Хліб, котрий виготовляють тут, славиться на весь Подільський край і є найдешевшим у регіоні.
Маємо сімдесят працюючих, новостворений є вісім, а всього в этом году прийняли робочі місця, создали сорок чотири робочих місця.
Загальна картина на Шепетівщині складає позитивні враження. Та без претензій не обійшлося. Виїзна комісія, звісно, недоліки знайшла. Та їх міська влада все ж пообіцяла усунути найближчим часом.